Вітаю, шановні українці! Дуже важлива порада для тих українців, які приїжджають в Німеччину. Поширте дане відео і зробіть репост, щоб ваші знайомі знали. Що роблять українці першим ділом, коли приїжджають в Німеччину? Правильно, йдуть, реєструються в Ausländerbehörde або в Einwohnermeldeamt. Але до цих дій потрібно зробити ще одну дуже важливу дію, без якої у вас будуть проблеми. Це наклеїти прізвище ваше на вхідні двері під'їзду або ж на вашу поштову скриньку, друзі, внизу вашого будинку. Як ви зараз бачите на малюнку, це фотографія фактично там, де дзвінок, там, де клеються прізвища перед вхідними дверима під'їзду. А це вже наклейка безпосередньо на самому поштовому ящику. Чому це важливо зробити? Тому що в Німеччині не доставляються листи, як в нас в Україні, під номерами квартир. Наприклад, там Хрещатик 32, квартира 145. Да? І неважливо, хто там проживає, все одно лист поштальйон туди закине. В Німеччині все працює по-іншому. В Німеччині лист принесуть вам і залишать тільки тоді, коли там буде ваше прізвище. Якщо даної наклейки прізвища немає, то лист, який ви очікуєте, він просто повернеться, і ви його не отримаєте. І таких випадків дуже багато, коли українці приїжджають, вказують свою адресу в Ausländerbehörde, чекають листа, а їм він не приходить, тому що немає наклейки. Почтальйон приходить, дивиться, а там, наприклад, немає прізвища Петренко, да? Там просто стоїть якийсь Мюллер замість Петренко. От, хоча Петренко по факту там живе. Все, і почтальйон цей лист вам не залишить. Тому для того, щоб отримувати всі листи, не прогавити терміни і все зробити правильно, ви повинні, перш ніж приїжджаєте в Німеччину, обов'язково попросити вашого орендодавця, власника, неважливо кого, наклеїти поряд з його прізвищем ще одне прізвище. Наприклад, ваше прізвище, щоб почтальйон в перші ж дні, коли вам почнуть надходити листи з jobcenter, з Ausländerbehörde, з інших органів, да, щоб вони приходили до вас. Ви, можливо, потім переїдете, зміните квартиру, але оцей тимчасовий період вам будуть надходити листи. І для того, щоб їх не прогавити, повинно бути наклеєне ваше прізвище внизу перед вхідними дверима та на поштовому ящику. І це, друзі, дуже важливо. Дуже багато людей не отримують листи через дану помилку. Пам'ятайте, тому коли приїжджаєте, відразу клейте ці наклейки. Просіть ваших власників, друзів, дуже просіть, щоб наклеїли ваше прізвище, бо ви просто не отримаєте лист, друзі. Це дуже важлива порада. Поділіться нею з іншими, для того, щоб всі знали. З повагою, ваш адвокат Демченко.